Вона каже, що не знає жодної ноти, але грає на баяні для перехожих у центрі Києва. 76-річна Людмила Звєрєва виходить на свій балкон і піднімає настрій собі та людям. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак напросився в гості до жінки і розпитав за життя. Звісно ж, не минулося і без розмов про війну. Який привіт колишня зварювальниця на Чорнобильській атомній електростанції передає рашистам? Дивіться самі.
Добрий день, заходь.
Здравствуйте. Добрий день. Комунальна квартира неподалік центрального залізничного вокзалу в Києві. Тут живе колишня донеччанка Людмила Звєрєва. На балконі кіт Лео, на екрані марафон «Єдині новини». Будь ласка, канал 1+1.
Я дуже вас прошу. Це ж я кожен день дивлюсь, ви що?
Ну так ясно.
Як же ж я ж хочу знати, що з нашими.
За війну ми ще поговоримо, а поки що прошу Людмилу Іванівну зіграти.
Я ні одної ноти не знаю. Дуже добре пам'ятаю, що до, ре, мі, фа, соль, ля. Колись вчили. Де? Де?
В школі.
На співах.
Утім, баян для жінки наче друг. Перед тим, як зіграти мелодію, вона вивчає його настрій.
Дивіться, як отаке сиве небо.
Угу.
Все, настрою нема. Він не хоче мені грати, я кажу, ще зараза будеш, викину тебе через балкон. <laughs> Я його жахаю.
Музикантка-аматорка розповідає, будить столичних жителів гімном. 8.
7-8, да, і бужу, і хватить спати, лежи боки.
Підспівуємо і ми.
Какой голос!
Свого віку жінка не приховує, бо навіть пишається роками.
Мені 76, алло. А як губи накрашу, молода. <laughs> Туши світ, кидай гранату і тікай.
У баяністки двоє власних дітей, і ще дві жінки колись стали називати її мамою. Іванівна давно втратила з ними зв'язок, тож сподівається, що вони знайдуть її після цього сюжету.
Лена Кивільова, якщо вона мене чує, Лена, ти ж казала мені, мама, я тобі казала, не спіши, Лена, я не матер тобі, я ж тобі мачуха, альо. А меншенька Віра, теж ж привіт їй великий.
І саме пісні про мамину любов викликають у жінки найбільше емоцій. І засмучені очі хороші, блакитні твої.
І задумчені очі, блакитні твої. Ох, мама. <laughs> Як
Мама, мама, привіт. Людмила Іванівна працювала зварювальницею на Чорнобильській АЕС. Бувала і на Запорізькій атомній, яку нині окупували росіяни. Для них у жінки лише прокльони.
Вони дограються, с**ки, вибачте за слово. Вони дограються, ці с**ки. Вони під такі санкції попадуть. Я то нічого не зроблю, а Америка їм зробить дуже хорошо. Вони їх так отак, як молодих, знаєш, натягують. От вони їх так, як молодих, раз і все. Ви побачите.
Людмила Іванівна живе на маленьку пенсію, проте грошей від перехожих, каже, не потребує. Головна її нагорода – усмішка від киян та кава з ресторану під її оселею.
Щасливо вам всім, здоров'я всім!
Дмитро Фурдак, Олексій Осавчук, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.